Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про козацьку зброю. Козаки захищали рідну землю, але вони не воювали голими руками. Вони мали і шаблю, і рушницю, і також вони мали артилерію, а саме гармати. Малята, а де в сучасності можна побачити козацьку гармату? Правильно, в музеях. І сьогодні ми відправимося з вами в музей «Місто за порогами». Ходімо. Ось ми з вами знаходимося у музеї «Місто за порогами». І ось вона, козацька гармата. Вона тут не одна, їх тут декілька. Подивіться на неї уважно. Малята, усі козацькі гармати були металеві і зроблені із чавуна. І такі ж самі були ядра. Гармати були різного розміру. Були великі і були маленькі. Зараз ми з вами підемо до великих гармат. Малята, подивіться, це крупнокаліберна гармата, а називається мартира. Ось такі гармати мали козаки на Запорозькій Січі. Малята, ми побували з вами у справжньому музеї «Місто за порогами». А подивіться, а де ми зараз? А ми з вами знаходимося у музеї «Козацькими шляхами», який організовано нашим садочком. Якщо подивитися, ми бачимо тут курінь. Тут козаки відпочивали. А ось за цим столом вони смакували смачну юшку і куліш. У цьому музеї дуже багато цікавого. І різний посуд, з якого їли козаки, і різна зброя. А гармати в музеї ще немає. І я хочу з вами зробити картину «Козацька гармата». Ось подивіться, я її вже зробила, а тепер черга за вами. Ми з вами дуже багато будемо виконувати робіт з козацької теми і будемо поповнювати наш музей вашими творчими роботами. Шаблон гармати ви зможете знайти під відео. Малята, для того, щоб зробити таку гармату, вам потрібна допомога батьків. Батьки, допоможіть своїй малечі. Вам потрібно роздрукувати гармату, як це зробила я. Прикріпити її до фона голочками.
А далі, малята, працюєте ви. Спочатку вам потрібно обвести гармату фломастером. Ось і все, малята. Я закінчила обводити гармату. Тепер потрібно голочки вийняти. Це вам допоможуть зробити батьки. Ось так, як роблю це я. Так, крок другий. Форму гармати. Після того, як обвели по контуру, треба змастити поступово клеєм. І крок третій. Там, де змастили клеєм, засипаємо кавою. Продовжуємо працювати потихеньку. От і все, малята, ми з вами закінчили. Коли гармата підсохне, залишки ми витрусимо. Чекаємо. Діти, ось ця картина. Вона зайняла почесне місце у нашому музеї. І тепер я чекаю ваші роботи для нашого музею. До зустрічі!